Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Зупиніться і хвилиною мовчання вшануйте воїна.
Сьогодні у Миргороді день скорботи. На щиті повернувся наш земляк, захисник України і хоробрий воїн Тарас Анатолійович Міщенко. Мешканці громади зустріли траурний кортеж коридором пошани, устилаючи дорогу квітами. Місто зупинилося для вшанування людини, яка віддала життя, ставши перепоною між ворогом і мирними людьми. Тарас Анатолійович Міщенко народився 12 липня 1979 року в Миргороді. Закінчив п'яту школу, навчався у професійно-технічному училищі номер 44 на машиніста-тракториста широкого профілю. Працював на місцевих підприємствах і будівельних майданчиках, майстерно ремонтував взуття. Наполегливий, винахідливий, доброзичливий, він швидко опановував нове, мав багато друзів.
Тарасу Міщенко на все вистачало часу: на роботу і відпочинок з друзями, на книги і футбол. Він жив спокійним, щасливим життям, як і мільйони українців. Поки страшне слово «війна» не перекреслило життєві плани і змусило взяти до рук зброю.
У вересні 2024 року Тарас Міщенко приєднався до 5-ї окремої штурмової київської бригади. За бойові успіхи отримав звання молодшого сержанта. Побратими поважали його за працьовитість, зібраність і готовність прийти на допомогу. Він загинув на східному напрямку 11 липня 2025 року внаслідок артилерійського обстрілу під час евакуації поранених з поля бою.
Захищаючи кожного з нас, борючись за нашу свободу, за незалежність, за наше майбутнє та за майбутнє наших дітей. Вічна пам'ять нашому герою, родині пережити це непоправне горе, побратимам пережити втрату воїна, товариша. Всім нам вічно пам'ятати полеглих наших воїнів, тих воїнів, які віддали життя за Україну. Навіки в строю молодший сержант Міщенко Тарас Анатолійович. Вічна пам'ять герою, слава полеглому воїну, слава Україні!
Як і в мирному житті, на війні він був надійним побратимом, вправним спеціалістом і прикладом мужності.
Сьогодні ми прощаємося з нашим бойовим побратимом, нашим героєм, який захищав нас за нашу незалежність і свободу. Нехай його мужність і відвага назавжди залишаться в наших серцях, а його бойовий подвиг буде прикладом перемоги. Нехай земля буде пухом, Царство Небесне, герої не вмирають. Слава Україні!
Незалежність дається нам високою ціною. Кожен загиблий герой – це непоправна втрата для нашої країни.
Перестало битися серце щирого патріота, сміливого воїна, вірного побратима, чоловіка і брата, якому віднині навіки 45. Сьогодні ми поділяємо горе і співчуваємо рідним загиблого. Ми ніколи не пробачимо ворогу і помстимося за кожну вулицю, за кожен населений пункт, за кожне передчасно обірване життя. Тримаємося, віримо в перемогу. Слава Україні!
Сльози на очах присутніх, квіти і постріли прощального салюту. Остання шана тому, хто став щитом для всіх нас. Тарас Анатолійович – герой, якого до віку не забуде рідна земля. Його поховали в Миргороді з усіма військовими почестями на алеї героїв. Вічна пам'ять і слава тобі, воїне!
Продовжується робота мобільних соціальних бригад міжнародної благодійної організації «Благодійний фонд СОС Дитячі містечка Україна», яка з 2003 року працює задля попередження сирітства, розвитку сімейних форм виховання та підтримки молоді, що виходить з-під опіки. В Миргороді така підтримка реалізується у рамках проєкту «Захист та психічне здоров'я дітей вразливих категорій в Україні», який втілюється спільно з громадою.
В Миргородській громаді ми продовжуємо працювати над розвитком соціальних послуг для наших жителів і особливу увагу зараз приділяємо сім'ям з дітьми, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, які мають труднощі, пов'язані з війною, з внутрішнім переміщенням. Тому на сьогоднішній день в громаді реалізуються два проекти спільно з благодійною організацією СОС «Дитячі містечка» стосовно підтримки саме таких категорій сімей. Проект називається «Захист та психічне здоров'я дітей вразливих категорій в Україні». Цей проект, зокрема, передбачає роботу мобільної служби, до складу якої входить психолог, логопед, соціальний педагог, фахівець із соціальної роботи, які на виїзді можуть працювати з сім'ями, надавати їм відповідну допомогу в тих труднощах, в яких вони опинилися.
Мета проєкту – допомогти дітям і сім'ям, які постраждали від війни в Україні. Для цього фахівці надають психологічну підтримку, фінансову допомогу та сприяють їхній адаптації в суспільстві.
Наші фахівці отримають відповідний досвід роботи з цими сім'ями за підтримки експертів, тому що навчання проходять і наші фахівці з соціальної роботи. Експерти навчають, як працювати з цими сім'ями, щоб ми в подальшому могли також уже без участі експертів самостійно громада могла надавати якісні соціальні послуги сім'ям з дітьми, безпосередньо дітям в цих сім'ях, щоб підвищити їхню стійкість до різних негараздів.
У Миргороді немає стаціонарних пунктів СОС «Дитячі містечка Україна», але мобільні бригади цієї організації працюють в регіоні. Вони надають підтримку дітям та сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах.
В межах співпраці з Миргородською міською радою міжнародна благодійна організація СОС «Дитяче містечко Україна» реалізує декілька проєктів, спрямованих на розвиток соціальних послуг для сімей з дітьми і на підтримку спроможності громади в наданні цих послуг. Зокрема, одним з таких проєктів є захист та психічне здоров'я дітей вразливих категорій в Україні, який фінансується Норвезьким агентством з розвитку співробітництва та реалізується міжнародною благодійною організацією СОС «Дитяче містечко Україна». Враховуючи, що ми співпрацюємо з Центром соціальних служб Миргородської міської ради, зі службою у справах дітей та іншими державними партнерами, ми працюємо також з сім'ями, які до нас перенаправляються за отримання послуг, і також за самозверненням сімей.
За словами фахівчині, батьки найчастіше звертаються з питаннями щодо емоційного стану дітей. Це тривожність, страхи, розлади поведінки, труднощі в школі та проблеми у спілкуванні всередині родини. Також фахівці працюють із дітьми, які мають непрості переживання через обстріли та повітряні тривоги.
Цей проєкт, він реалізується на території всієї Полтавської області і одночасно ми охоплюємо десь 3-5 громад на тиждень. Якщо ми говоримо про Миргородську громаду, то тут ми працюємо щосереди на базі Центру соціальних служб. Відповідно до кількості відвідувачів, кожен раз це різна кількість родин, але загалом це десь близько 25 дітей, які протягом дня отримують послуги. Тобто всі фахівці, і логопеда, і соціального педагога, і психолога, це можуть бути як індивідуальні, так і групові заняття.
Для отримання допомоги або консультації можна звернутися до мобільних бригад СОС «Дитячі містечка» або подати заявку через онлайн-форму на їхньому сайті.
Хрестяться вікна гратами, плутають крок сандалі. Інколи треба вмирати, щоб жити далі. Нишкне земля під листям, та крига не стане сталлю. Інколи треба зректися, щоб вірити далі.
Поетичні збірки Наталки Фурси – це емоційно насичені тексти, які охоплюють широкий спектр тем – від інтимної лірики до філософських роздумів і болючих рефлексій на суспільні події. Її перша збірка «Окрик» заявила про сильний поетичний голос. У книгах «Страсті по страті», «Пилок і пил», «Ані вирію, ані скиту» складні символічні образи, чутливість до мови та ритму. А одна з її найпомітніших книг останніх років «Вернигора» стала поетичним літописом війни. У ній поетка осмислює страшну сучасність крізь призму людських почуттів, пам'яті та віри в силу слова. У цій книзі голос жінки, яка в тилу спостерігає, відчуває, проживає біль країни щодня.
Книга Вернигора, вона з'явилася несподівано, її породила війна. Бо я 3 роки готувала філософську книгу під назвою «Глибока гора». Тобто я глибоко в горі десь сижу, ну, якщо так примітивно говорити. Це мала бути філософська книга переосмислення, я як самітниця в скиту, ну, тобто філософствую над життям, уже маючи досвід і так далі. І тут приходить війна і підриває цю гору, фактично всю мою гору. Ця книга, над якою я працювала, була зірвана війною, і вона перетворилася в Вернигору. А образом цієї Вернигори стала наша Говерла. Я її зробила вулканом, вона вибухнула. Говори до світу, хай бачить Бог, хай бачать люди, хай бачить весь світ на те, що твориться в нас. Ну, таке. Тобто от філософія перетворилася, війна перетворила філософію в дію, в вулкан, в виверження вулкану. Ми, власне, в цьому виверженні живемо.
Наталка Фурса народилася в Полтаві і ще з підліткового віку брала участь у літературному житті, писала вірші, відвідувала літературні студії, а згодом закінчила факультет журналістики в Києві. Працювала у пресі, музеях, видавництвах. Вона – членкиня Національної спілки письменників України, Національної спілки журналістів України, Полтавської спілки літераторів та Асоціації українських письменників. Наталчина багаторічна творча діяльність поєднує глибоке відчуття слова, філософські роздуми та тонке відчуття часу.
Ну, я маю 9 книг поетичних, і 10-ю стане вибране. Нещодавно я віддала видавництво, і мені дуже приємно, що видавництво запропонувало видати це вибране. І переді мною стало питання, як це представити. Я вирішила, що це і буде представлення мого творчого шляху від першої книги, і отак кожним розділом це витяги із кожної наступної книги. Тобто весь мій шлях, такий, як ніби стовпчики на шляху, і видно все. От, ну, найдорожче, але багато чого довелося дуже-дуже редагувати. Я дуже вимоглива до себе, я сама літредактор, а до себе неймовірно вимоглива.
Поетка вирішила об'єднати свою багаторічну творчість в одній збірці. Назва «Вибране» говорить сама за себе. У ній Наталка вирішила зібрати обрані її поціновувачами поезії, але при цьому переробила первинні тексти і вдихнула в них нові сенси.
Я багато відредагувала. Чому? Тому що попередні книги були маленькими накладами, мало хто їх читав, бачив, і для багатьох, можливо, відкриттям стане це вибране. Тобто люди читатимуть ці вірші старі вперше зараз. І якщо я зараз бачу, я ними не задоволена, навіть з вибраних, все одно я вже щось поправила, щось, яке слово замінила, якусь думку уточнила. Ну, ми ж маємо рости в творчості, і якщо 30 років це так звучало, то зараз я незадоволена, я відчуваю, що я можу це сказати краще. І я кажу, тому що читач буде читати зараз.
17 липня поетесу гостинно прийняла рідна Полтавщина. У Миргороді, в інтернет-центрі у міській бібліотеці імені Давида Гурамішвілі відбулася творча зустріч із Наталкою Фурсою, де мистецький квіт нашої громади продекламував обрані ними вірші поетки.
Сьогодні в нас відбулася творча зустріч із поетесою Наталкою Фурсою. Це така дуже гарна і цінна для нас традиція, коли ми запрошуємо її в гості на презентації книг, на те, щоб вживу не просто прочитати її поезію, а прожити. Говоримо сьогодні про те, що мистецтво під час війни має особливий сенс. І сенс, який знаходить в собі завдяки її віршам кожен читач і поціновувач її творів.
У поетичних збірках Наталки Фурси внутрішній біль і світла туга, жіночий голос, що звучить щиро, сильно, по-українськи. Її вірші часто лаконічні, але змістовно густі. У них теми пам'яті, любові і самотності, втрат і надії. Вона не боїться говорити про війну, смерть чи втому і водночас дає місце світлу, співпереживанню та життєстійкості. А творчі зустрічі дозволяють її слову голосно линути, щораз оживаючи в устах декламаторів її віршів.
Нічого в житті не буває випадкового. Я абсолютно не планувала бути на зустрічі, бо я не могла бути на ній. Мала їхати з Моршина 13 числа. Але так сталося, не було квитків. І я сьогодні приїхала в Миргород в 5 годині ранку, і зараз в мене автобус на Красногорівку. І я знала, що сьогодні зустріч з Наталкою, я не могла просто не прийти. І отримала дуже багато задоволення. Я почула те, що я не знала раніше, ці вірші. Я дуже рада, що в мене така талановита землячка. Дай їй Боже, як я сказала, фурсувати і фурсувати, і так далі, і далі. Щаслива цій зустрічі.
Наталка Фурса належить до тих авторів, які не просто пишуть, вони фіксують час у слові, залишаючи емоційний слід у читачеві. І будь-хто, узявши до руки її збірки, не залишиться байдужим.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу обвальщиків м'яса, жилувальників, забійників, оброблювачів м'ясних туш, укладальників-пакувальників, чоловіки. Телефонуйте за номером 067 48 77 331.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.